От про цих болівудських дружин, я пам'ятаю, що там в першому сезоні була якась дівчинка, яка тільки ходила на ці кастинги, і вона була донькою якоїсь акторської династії. І буквально в п'ятницю по роботі мені треба було робити маркетингове дослідження, і там були, типу, топ брендовий контент, і треба було зрозуміти, що чіпляє аудиторію. І я відкриваю, а там ця дівчинка. Я така, та це тому що ти на Нетфліксі була. <laughs> От, в цьому секрет. Тому воно так дуже прикольно, коли е, щось, що я роблю, щоб в мене відключилися мізки, вони потім якось через е, роботу е, додаткові поінти. І я пам'ятаю, що е, було таке шоу е, Indian Matchmaking.
О, божечки.
І я сказала своїм колегам-індійцям, що я дивлюсь це <laughs> шоу, і вони кажуть, типу, Женя, давай ми тобі щось нормальне порадимо. <laughs> І вони реально мене потім тролили і кидали мені меми з цього шоу. Але знову ж таки їм було дуже приємно, що я щось знаю з їх культури. Хоча це, типу, дуже гламуризована, дуже така ем, випещена, але вони такі, о, ну прикольно, Женя розуміє, як індійці одружуються.
Звісно.